Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись хмари, пішов дощ. Під високою гіллястою шовковицею сидів Василько. І він не боявся зливи. Його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибинку. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало і прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівце маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечка. А острівець ставав усе менший і менший. Ось він такий, як п'ятачок, ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко.